Вони боролись на фронті, а тепер ведуть нову битву за своє відновлення. Тижні, а то і місяці в лікарняних палатах, болісна реабілітація та час, який тягнеться нескінченно. Фізичні травми – це лише частина випробувань, адже довге перебування у шпиталі без звичного життя впливає і на моральний стан військових. Аби підтримати захисників і захисниць, жителі Івано-Франківської громади організовують дозвілля, мотиваційні зустрічі та майстер-класи. Однак долучаються до таких ініціатив переважно одні і ті самі люди. Тож наскільки громада згуртована, хто став підтримкою для військових і як кожен мешканець міста може допомогти, розповідаємо далі. В Івано-Франківській обласній лікарні працює інклюзивний простір «Мрія Дія». Тут для воїнів влаштовують творчі зустрічі та майстер-класи, приходять і просто попити кави, пограти в настільні ігри чи почитати книги.
Клас. Оце ви молодці.
Вадим Сітарчук внаслідок поранення на фронті втратив обидві ноги. Каже, життя продовжується, тож навіть у лікарні старається вивчати щось нове.
Спортзал, навчання, трошки в просторі тут, якісь там, то діти приходять, якісь казочки, там, вистави. Весело, можна продовжувати лікування.
Навчитися грати на бандурі хлопець захотів після концерту, який для бійців влаштували студенти-медики.
Тяжко, тяжко, але будемо пробувати, будемо щось робити, працювати. Може, щось і вийде. Колись давно-давно, як був ще маленький, то пробував грати на гітарі, але потім це все забулося. І вже навіть не пам'ятаю, як то грати.
Стати вчителькою для Вадима Світлана погодилась одразу. Дівчина розповідає, усе своє життя долучається до різноманітних ініціатив, а в час війни зі своїм музичним квартирником почала навідуватися до поранених захисників.
Минулої зими ми почали так десь ходити. Ходили ми <laughs> по палатах, <laughs> по поверхах. Виходить, що раніше цього простору тут не було, зараз він є, і це дуже круто. Спочатку нам було важко, напевно, так само, як і військовим. Для них було неочікувано, що тут в палату зайшли якісь люди. Дехто з нас був в білих халатах, бо ми студенти-медики, і щось тут якісь інструменти принесли, що буде зараз відбуватися. Почали співати, щось кричати, йой. Ну, ми всі були в шоці, але е, пізніше вони якось почали нас чекати, ми їм якось створили якусь атмосферу, ворушили повітря в палатах, і Їм це подобалося.
А це Кирило з Кропивницького. Поранення чоловік отримав у серпні дві тисячі двадцять четвертого і досі перебуває у медзакладі. Віддушиною від болючого лікування стали походи у простір «Мрія Дія».
Щоб розвантажити собі нервову систему і просто відволіктись від самої палати, типу як лікарні. Я другий раз в житті в лікарні, мені, типу, ну, тут взагалі не в кайф. Лікарі зі мною працюють в цьому напрямку, тому що воно мені дуже сковує. Мені немає отого ковтка, знаєте, типу там, фух, поїхали далі. Типу. От такого в мене немає. Типу, постійно одне й те саме, а в просторі то нас тут відволікають, тут багато, тут приїжджають концерти, на скрипці тут приїжджали дівчата з хлопцями, то я заплакав. Так, складно, хлопці кажуть, та слухай, з тебе вже лється, що з кабана. <laughs> Ну, типу, потію, тому що я стрибаю на одній нозі, і мені потрібно ракетку, типу, відбити, попасти, типу, і, і забити гол, скажімо так, типу. То так, важко, але, ну, то цікаво, знаєте, чоловічий азарт, то <laughs> де ж він буде там звертати увагу, там, чи дві кінцівки, чи ліва рука. Тобто так. То я навчився однією рукою робити все.
Серед волонтерів простору художниця Ірина Чмелик. Тут жінка малює портрети воїнів, навчає їх працювати з пензлем та фарбами та просто спілкується. Ірина переконана, кожен може знайти хоча б годину у тиждень, аби приділити увагу захисникам і показати їм свою вдячність.
Можна зробити щось невеличке, маленьке, навіть своїми руками, так, якщо дехто каже, що от я не маю коштів для того, щоб долучитися, власне, фінансовою допомогою, але тут можна прийти і просто поспілкуватися. У мене в родині є і ті, хто служить, і ті, хто, на жаль, загинув, і тому, власне, я включена в всі ці проблеми війни, ситуацію. Тому, оскільки не всі можуть бути зараз на передовій, то потрібно, власне, долучатися всіма можливими способами до допомоги і до реабілітації, відновлення військових, ну, відновлення, в першу чергу, такого морального.
Ініціаторка створення простору «Мрія Дія» – комунікаційниця обласної лікарні Надія Шехда. Записуючи інтерв'ю з військовими для соцмереж, зрозуміла, не може обмежуватися лише своїми професійними обов'язками, потрібно діяти.
Простір створений силами кооперації обласної клінічної лікарні, яка надала приміщення, та ініціативної групи «Об'єднані захисниками». Це люди з різних сфер, містяни, які мають собі свої справи, своє життя, але вони долучилися до цього як волонтерська команда, щоб цей простір існував. Власне, так ми написали перший грант для того, аби залучити перші кошти на обладнання.
Допомогла в цьому Urban Space сто грантова програма громадського ресторану. І потім вже були організовані різноманітні акції для того, щоб, власне, наповнити цей простір. Ми продовжуємо залучення цих небайдужих людей, і ця синергія, і цей такий гарний дух цього простору насправді захоплює інших людей, які підтягуються, приходять. І от, наприклад, вчора до нас приходила Ярослава. Вона працює перекладачкою іноземних мов. Вона дізналася про простір від акції ярмарку, який ми організовували в центрі міста в Палаці Потоцьких недавно для збору коштів на вбиральні інклюзивні в лікарні. Вона зацікавилася, власне, в такий спосіб вона зацікавилася простором і прийшла запитати, чи можу я бути чим вам, чимось вам корисною. От. І ми вже з нею почали співпрацю. Ми зрозуміли, що такий простір потрібен в кожному лікувальному закладі, тому що це є місток до суспільства. Одразу вийти військовому з лікувального ліжка лікарняного, в якому він провів кілька місяців, в суспільство, яке, ну, може іноді не дуже приязно зустріти його. Це складно, має бути оця адаптація, оцей місточок. Тому ми зараз думаємо про те, як передавати естафету іншим лікувальним закладам. І Калуська міська лікарня в волонтерській групі виділили вже приміщення. Воно, звичайно, набагато менше, ніж наше, бо нема так багато території на базі лікувальних закладів, але, тим не менше, вони вже почали над цим працювати.
Адміністрація медзакладу підтримала ідею простору. Одразу віднайшли інклюзивне приміщення. І на цьому, кажуть, зупинятися не будуть. Однак у масштабних проєктах очікують на залученість держави та місцевої влади.
Всі ті, скажімо так, ідеї, які народжуються у тих Надії Шегди, Ірини Парипи, тих, хто тут працює безпосередньо, хто зайнятий безпосередньо тут, завжди отримують підтримку в адміністрації. Тобто, якщо вони приходять і кажуть, не ми хочемо зробити, наприклад, таку-то, таку-то акцію, ми би хотіли запросити когось, завжди ми от підтримуємо це. І мені здається, що це дуже важливо, коли ми даємо можливість хлопцям відчувати, що вони нам потрібні, бо вони реально нам потрібні. Це має бути всюди. Тобто це не має бути, ну, ідеєю лікарні, ідеєю якогось того чи іншого громадського об'єднання. Це має бути, напевно, потребою і ідеєю громади. Якщо б громада спала спокійно, місцева влада спала спокійно, я маю на увазі захищеною, так, вона повинна вкладати в цих хлопців, вона повинна вкладати і давати можливості всі для того, щоб ці хлопці мали добре лікування, хороші умови лікування і хороші умови, власне, вільного проводження часу після лікування. І тут я би хотіла ще наголосити те, що дуже багато закладів, дуже багато лікарень у нас, на жаль, ну так склалося історично, не мають доброї доступності, тобто інклюзивності санвузлів. Ну, не мали ми цього раніше, і зараз дуже закладів багато не мають цього.
Пандусів, там, де можна заїхати кріслом колісним, спокійно заїхати і виїхати. Вони або завеликі, або завузькі, або замалі. Тобто в цьому також є проблема. Це, в це треба, в це треба вкладатися і налагоджувати. Нам з цим жити.
Працюють над мотивацією пораненого бійця повернутися на фронт або перейти в цивільне повноцінне життя і у першому хірургічному добровольчому шпиталі. Цей невеличкий медзаклад розпочав роботу одразу після повномасштабного вторгнення і перші три місяці функціонував без жодного фінансування. Керівник Станіслав Онищук пригадує, у той час яскраво відчув соціальну згуртованість громади. Медики оперували без зарплати, волонтери шукали ліки, а звичайні люди привозили гарячі обіди. Залученість суспільства відбулася і коли у медзакладі виникла ідея організувати дозвілля для своїх пацієнтів.
Спочатку ми це самі якби приїжджали. От ми їхали в кінотеатр, ми їхали в театр, ми самі пробували десь домовитися за місця, куди поїхати, там чи в музей, чи на, чи на якийсь такий захід вуличний. А десь пізніше до нас самі почали звертатися організації. І художниця одна звернулася, каже, я би хотіла приїжджати хлопцям проводити майстер-класи з малювання. І зараз вона кожного тижня, кожного четверга приїжджає. Ми маємо досить багато таких партнерів, які от просто приїжджають і проводять заходи. Будівельна компанія «Благо» кілька місяців тому, це їхня та якби ініціатива була. Вони приїхали, кажуть, у нас є якби така якась анімаційна програма, ми будемо привозити ігри настільні, такі цікаві, яких, ну, нестандартні, які мало де є, або будемо привозити якісь майстер-класи і будемо щотижня у вас їх проводити. Тобто зараз я навіть так не можу зразу сказати, скільки в нас таких партнерів, їх досить багато, які на систематичній основі приходять і проводять такі заходи. Отак в нашій, в нашому спілкуванні з міським головою і взагалі з представниками муніципалітету ми часто говоримо про те, що такі заходи потрібні. І міська влада йде на це, вони розуміють про ці штуки. І вони кажуть, давайте ми вам допоможемо там організувати якийсь захід в місті, дамо на це локації, або приїжджайте в, там на такий захід, який робить там Дім воїна, або який робить десь в міській лікарні якісь заходи відбуваються. Навіть от на недавній зустрічі міський голова каже, слухайте, а давайте ми вам, як від муніципалітету, тенісний стіл подаруємо, вуличний, для пінг-понгу. І це класно.
Станіслав Онищук розповідає, майже всі міжнародні програми, які надавали фінансування, завершилися до початку дві тисячі двадцять четвертого. Тоді шпиталь опинився під ризиком закриття. Підтримку шукали усюди, зверталися навіть до профільних міністерств. Однак відгукнулася тільки івано-франківська влада.
Ми підтримуємо перший добровольчий шпиталь і їхній ветеранський простір. Ми надали приміщення на вулиці Лесі Курбаса. Також ми сьогодні підтримуємо, скажімо, реабілітацію в наших міських закладах, Центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні номер один, де проводять саме реабілітацію. Щодо дозвілля, то ми практикуємо в основному комунальна установа «Дім воїна», це і рибалку, і різні заходи. Також через громадську організацію Асоціацію інвалідів ми підтримуємо спортивні заходи, зокрема Юра Гапанчук, який координує цю роботу. Це і спортзал для хлопців, які втратили кінцівки, і проведення різних змагань, турнірів, які проводяться як в Франківську, так і в області. Тому намагаємося максимально сприяти і допомагати різним просторам.
Комунальний заклад «Дім воїна» заснували в Івано-Франківську влітку дві тисячі двадцять третього. Тут фахівці надають психологічну, соціальну та юридичну допомогу. А ще організовують як різноманітні заходи для поранених захисників, так і благодійні події. Очолює заклад ветеран війни Микола Крошний. Каже, готовність людей допомагати один одному була на піку у дві тисячі двадцять другому. Зараз залученість значно менша.
Я не можу сказати, що цивільні долучаються так, як би хотілося, тому що, напевно, знову ж таки, значна частина населення втомилась від війни, і вони вже там не хочуть допомагати, не хочуть брати в цьому участь. Але все ж таки є друга частина населення, яка проявляє бажання, проявляє ініціативу бути корисним для даної категорії населення. Тому десь ми от співпрацюємо з вищими навчальними закладами, де студенти, молодь охоче залучаються, і вони кажуть, якщо є там потреба допомогти в якихось організаційних питаннях, вони за. Тобто, ну, десь активність є. Якщо людина не хоче, її заставити неможливо. І це, ну, десь, напевно, кожен, кожен громадянин має усвідомити всередині, що він потрібен щось робити, потрібен робити щось корисне заради тих людей, які заслуговують цього найбільше. А це, знову ж таки, військові, ветерани, їхні сім'ї, сім'ї загиблих героїв. Тому що, на мою думку, я вважаю, що ці люди заслуговують цього найбільше. Бо якщо б не ці люди, невідомо, чи взагалі би, ну, існували ми як фізичні люди, чи взагалі би міста наші існували в такому стані, в якому вони є зараз.
Родини військових, ветерани, громадський сектор, сфера культури і освіти, а ще фахівці, які працюють з воїнами та бачать їх потреби щоденно. Саме ці люди, на думку психологині Наталі Мельникової, сьогодні формують своєрідну бульбашку згуртованості та взаємодопомоги.
Я бачу практично одні ті самі обличчя, розумієте? Тому чим буде більше, звичайно, людей і пропозицій, звичайно, більше будемо, буде відчуватися, що це, ну, що це наша спільна біда, що це наша спільна, спільний біль.
І, і нам реально не байдуже, що відбувається з цими людьми. Ну, від того всього залежить і, і стан самого бійця, і, і його розуміння, задля чого це все було.
Налагодити взаємодію між військовими, ветеранами та цивільними намагаються у просторі «Ветерани цивільні Петрос». Тут проводять безліч активностей – ремісничні майстер-класи, спортивні заходи, лекції з історії, зустрічі з представниками бойових бригад та різноманітні навчання. Про події повідомляють у соцмережах та запрошують усіх.
Ми робимо реєстраційну таку анкету, і людина там вказує, чи це вона ветеран-ветеранка, чи дружина військова, чи просто цивільна. І є і багато цивільних, які приходять якраз із тим запитом: я хочу побути в, з, з хлопцями, я хочу з, якось провести час, я хочу бути корисною, допомогти і повзаємодіяти. І це, е, ну, тому що в лікарню не кожен поїде, ну і ви розумієте, що ти просто не прийдеш в лікарню до людини і не скажеш, типу, я хочу з тобою взаємодіяти, так не працює. А це якраз це місце, коли людина може прийти і якось, і якось провести час спільно. Дуже люблять до нас, до речі, діти приходити. І хлопцям, ну, здебільшого, я, бо я постійно питаюся, то їм дуже подобається, що це така якась, що тут життя є, тут і діти є, ну ви бачите, та, діти, дівчата, хлопці, мужчини, ось, і військові, і ветерани, і тобто дуже-дуже така, такий, такий, наче зріз суспільства.
Чи знають івано-франківці про ветеранські простори та чи долучаються до їхньої діяльності? Таке опитування ми провели на вулицях міста. Однак більшість людей не бажала відповідати на запитання. Деякі ж визнавали, не беруть участі в таких ініціативах та одразу йшли геть.
Не сильно цікавилася, які саме, які ініціативи є, але я знаю, що є там спілки ветеранів в такому форматі. Я е, просто спілкуюся, скажімо так, з учасниками бойових дій, з ветеранами, тобто, бо в мене дуже багато знайомих, друзів, які брали участь, брали і беруть участь в війні. Скажімо так, ну, це дуже тяжко морально. Тобто, якщо ти дуже часто і дуже багато спілкуєшся, це дуже тяжко, ну, мені особисто як людині, це дуже тяжко дається. Тобто, тому, скажімо так, я стараюся просто трішки розмежовувати е, і так частково просто, е, щоб не втратити і себе, скажімо так, повністю, бо воно давить і на голову, і давить тобі на твій внутрішній стан.
Бував в ветеранських просторах на відкритті. Деякі знають, що є тут біля О Д А, є ще на Залізничній, точно знаю. У Петросі була стрільба з лука, прикраси робили для ялинок, робили також якісь малювання картин. Я долучався теж трошки. Насправді це об'єднує, тобто можна з ними познайомитися, якось, і їм теж цікаво.
Працюють активісти, волонтери Петрос на промприладі.
Молодці, допомагають військовим. А наша команда перукарів долучається що два тижні і стрижем військових в госпіталях. Кожний рух, кожна дія – це увага для ветеранів, які хочуть відчувати себе так само повноцінними людьми, і ми їм дякуємо за їхню службу і захист.
За результатами оцінювання, яке було опубліковане у дві тисячі двадцять четвертому році, Івано-Франківщина має середні показники соціальної згуртованості серед інших областей. Прикарпаття займає лідерські позиції за відчуттям, що влада піклується про людей, а також за рівнем підзвітності органів влади. Однак рівень відчуття громадянського обов'язку знизився до п'яти цілих трьох десятих балів в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. І це відносить Франківщину до областей з найнижчими результатами за цим критерієм.
В плані активності, в принципі, це що стосується будь-якої групи, навіть якщо ми візьмемо, ну, там, для прикладу, шкільний клас, то хтось буде більш активним, хтось буде менш активним, ну, суто статистично. Але, звичайно, дуже важливо, щоб люди долучались, принаймні в тому обсязі, як вони можуть. Можемо просто говорити про цінності людей, тобто є ціннісна сфера, і якщо для людини, ну, її цінності її спонукають щось робити. Тобто, коли ми обираємо, ну, умовно, на що ми витрачаємо свій час, то один з факторів – це фактор цінностей. І, звичайно, що якщо в людини є ті цінності, які спонукають, спонукають їй допомагати, то вона буде намагатись допомагати різним чином. Якщо цього нема, то, ну, на жаль, людина реально трохи відірвана від всього цього. Це варто було б змінити, оскільки все ж таки в країні йде війна, і, ну, але це, по суті, це питання виховання, патріотичного виховання, це те, що непогано було, щоб було в шко-, в, ну, в школах, в навчальних закладах, можливо, на рівні держави в ЗМІ, так що, ну, насправді це саме такі шляхи можуть на це якось вплинути.
Включеність людей до підтримки ветеранів є важливим кроком у створенні соціально згуртованого суспільства. Коли люди об'єднуються навколо спільної мети, вони не тільки допомагають військовим, але й зміцнюють взаєморозуміння та підтримку всередині своєї громади. Кожен може зробити внесок, стати волонтером в обласній лікарні, долучитися до подій у ветеранському просторі чи запропонувати власні заняття для військових.